Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо круті фільми, від яких перехоплює подих. Найкрутіші бойовики, трилери та екшени, де кожна сцена – вибух мозку. Фільми, які заряджають адреналіном, потужні сюжети, жорсткі розбірки, герої, які не прощають зла, перестрілки, погоні, помста, інтриги. Усе на максимумі. Не забудь вліпити вподобайку та підписатися, бо далі буде ще гарячіше. Головне запам'ятай, кіно – це більше, ніж розвага, це емоції. Набережна Орфевр, тридцять шість. У Парижі відбулися зухвалі та криваві напади на інкасаторські машини. Поліція під великим тиском, громадськість вимагає результатів, а керівництво шукає героя. За справу беруться двоє найкращих – капітан Лео Врінгс та комісар Денні Клейн. Колись товариші, сьогодні конкуренти, які борються не тільки із злочинністю, а й один з одним. Обоє мають свої методи, свої секрети і свої слабкості. Той, хто першим впіймає банду, отримає підвищення і нову посаду керівника головного управління. Та гонитва за злочинцями перетворюється на психологічне протистояння, в якому кожен може зрадити, кожен має що втрачати, і кожен вважає, що правда на його боці. Напружений французький кримінальний трилер. Нік Х'юм – зразковий батько, чоловік і працівник, який живе спокійним життям у передмісті. Все змінюється в одну мить, коли його сина жорстоко вбиває член злочинного угруповання. Побачивши, як система правосуддя не здатна притягти винних до відповідальності, Нік бере правосуддя у власні руки. Його жага помсти перетворює його з мирної людини на безжального месника. Відтепер його життя – це боротьба, у якій він не зупиниться ні перед чим, навіть якщо це зруйнує його самого. Це глибокий, похмурий, але важливий фільм про моральний вибір і ціну людського гніву. У Південній Африці в місті Кейптаун жорстоке вбивство молодої білої дівчини. Справа доручається двом поліцейським – Аліману Зулу, досвідченому і принциповому детективу, який у дитинстві пережив жахи насильства за часів апартеїду, та його партнеру Брайану, молодому, емоційно нестабільному, але рішучому слідчому. Розслідуючи вбивство, вони занурюються в підпільний світ наркотиків, мафіозних зв'язків і глибокої соціальної несправедливості. Чим глибше вони просуваються в розслідуванні, тим очевиднішим стає зв'язок між сучасними злочинами і темним минулим країни. Фільм наповнений жорсткою реальністю, емоційною глибиною та політичними підтекстами.
Доктор Пол Керсі – успішний хірург, чия робота полягає в порятунку людських життів. Але коли його дружину жорстоко вбивають під час нападу на їхній будинок, світ Пола руйнується. Розчарований тим, що поліція не знаходить винних, він бере правосуддя у власні руки. Вдень Пол продовжує працювати лікарем, а вночі виходить на вулиці, озброєний, щоб шукати злочинців. Згодом з'являється інформація про таємничого месника, якого одні називають героєм, а інші – вбивцею. Полу доведеться зробити вибір між помстою і справедливістю. Це сучасна інтерпретація класичної історії про помсту, яка піднімає питання справедливості, морального вибору та межі між законом і особистою розправою. Коли вбивають доньку детектива Томаса Крейвена, всі думають, що ціллю був він. Але в процесі розслідування батько починає відкривати шокуючі факти про подвійне життя своєї доньки. З'ясовується, що вона працювала у великій урядовій компанії, яка причетна до небезпечної змови. Томас, охоплений горем, стає на шлях помсти і правди, наражаючись на опір з боку високопоставлених сил. Це особиста історія, яка перетворюється на політичний трилер, де батько не зупиниться ні перед чим, аби дізнатися, хто і чому забрав у нього найріднішу людину. Втомлений і цинічний нью-йоркський поліцейський Джек Мозлі отримує на перший погляд просте завдання – супроводжувати дрібного правопорушника Едді Банкерта з поліцейської дільниці до суду. Відстань – усього шістнадцять кварталів. Проте все виявляється не таким простим. Едді – важливий свідок у справі проти корумпованих поліцейських, а ці поліцейські зроблять усе, щоб він не дійшов до суду. На Мозлі чекає важкий моральний вибір – зрадити присягу або захистити свідка, ризикуючи власним життям. Це історія про спокуту, довіру і боротьбу за справедливість, навіть коли шансів майже не залишилося. Крістіан Вулф – математичний геній, який з дитинства живе з формою аутизму. Він працює аудитором для найнебезпечніших кримінальних організацій у світі, допомагаючи їм приховувати незаконні фінансові операції. Коли Міністерство фінансів починає розслідувати його діяльність, Крістіан вирішує взятися за безпечну справу – перевірку легальної корпорації, яка виробляє сучасні технології. Але замість спокійної роботи він потрапляє у вир смертельно небезпечної змови, де його математичний розум та бойові навички стають єдиним способом вижити. Завдяки сильній акторській грі Бена Аффлека, продуманому сюжету і напруженим сценам, стрічка залишає глибоке враження. Друга частина фільму офіційно вже вийшла та скоро буде у цифровому форматі.
У центрі сюжету Шон Брайер, рішучий агент Ц Р У, що працює у Парижі. Під час розслідування теракту він виходить на Майкла Мейсона, американського кишенькового злодія, який, сам того не знаючи, вкрав сумку з вибухівкою. Вибух спричиняє паніку в місті напередодні святкування дня взяття Бастилії. Мейсон опиняється під підозрою, але швидко стає єдиним союзником Шона в заплутаній грі змов, корупції та маніпуляцій, що загрожують масовими жертвами. Разом вони повинні розкрити змову та запобігти новим атакам терористів. Фільм тримає напругу з перших хвилин, і хоч сюжет доволі передбачуваний, динаміка, бойові сцени і атмосфера не дають нудьгувати. Фільм розгортається в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році під час Боснійської війни. Загін американських морських котиків виконують секретне завдання в Боснії, але під час операції вони випадково натрапляють на затоплене золото часів Другої світової війни. Це відкриття веде їх до нової небезпечної місії – здобуття золота, яке знаходиться на дні озера серед ворожих територій. Тепер вони повинні знайти спосіб дістатися до цінного вантажу, не потрапивши під вогонь ворога. Фільм має типову для бойовиків динамічність з акцентом на екшн-сцени та спецефекти. Хоча сюжет дещо передбачуваний, а персонажі стереотипні, він може припасти до смаку любителям військових пригод. Іграшкові солдатики. Елітна приватна школа для важких підлітків Регіс стає ареною смертельно небезпечної гри, коли її захоплює група терористів на чолі з безжальним Луїсом Калі. Вони беруть учнів у заручники, сподіваючись змусити уряд звільнити наркобарона, батька Калі. Але серед школярів є група друзів, які не мають наміру сидіти, склавши руки. Віл, син відомого судді, та його друзі вирішують дати відсіч терористам, використовуючи свої знання школи, кмітливість та згуртованість. Поки влада готує операцію зі звільнення заручників, підлітки розробляють власний план порятунку. Фільм поєднує елементи підліткової драми із напруженим бойовиком, створюючи унікальну атмосферу боротьби за свободу. Брайан Мілс, колишній спецагент. Після виходу на пенсію він намагається стати ближчим до своєї дочки Кім, яка живе з матір'ю. Коли Кім вирушає до Парижа з подругою, наївна подорож перетворюється на кошмар. Обох дівчат викрадає організація, що займається торгівлею людьми. Отримавши короткий телефонний дзвінок від доньки в момент її викрадення, Брайан розуміє, що має лише дев'яносто шість годин, щоб її знайти. Озброєний своїми унікальними навичками, він вирушає в Європу, не зупиняючись ні перед чим, аби врятувати Кім.
Попереду небезпечна гонка з часом, підпільні ринки, злочинні синдикати і жорстока правда про світ. Це не просто фільм про порятунок, це історія про силу волі, безстрашність і любов батька, яка не знає меж. Джеймс Ріс – молодий співробітник американського посольства в Парижі. Його життя здається ідеальним: престижна робота, кохана дівчина і мрія про кар'єру в Ц Р У. Та все змінюється, коли йому доручають напарника, безжального і непередбачуваного агента Чарлі Вакса. Разом вони поринають у світ шпигунства, наркотиків, мафії та тероризму. Що більше заглиблюються у справу, то очевиднішими стають змови та зради навіть серед близьких людей. Для Джеймса це не просто перевірка професійних навичок, це боротьба за виживання. Фільм поєднує в собі гумор, шпигунські інтриги та вуличну жорстокість. Джон Траволта створює яскравий, безкомпромісний образ, який задає тон усьому сюжету. Том Ладлоу – жорсткий та безкомпромісний детектив із Лос-Анджелеса, який звик діяти по-своєму, часто порушуючи закон заради справедливості. Після трагічної смерті дружини він живе у постійній внутрішній боротьбі, розриваючись між обов'язком і власним болем. Коли вбивають його колишнього напарника, якого він вважав зрадником, Ладлоу починає розслідування і потрапляє в смертельно небезпечну павутину корупції, яка веде до найвищих ешелонів поліції. У міру того, як він заглиблюється в справу, виявляється, що найбільшу загрозу становлять не злочинці з вулиць, а ті, хто має носити значок. Фільм залишає глядача з гірким, але правдивим післясмаком. У світі, де зло маскується під порядок, навіть найкращим доводиться робити вибір між злом і ще більшим злом. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.